Ми в нашому телеграм-спільноті ти задавала питання, чому справедливість важливіша за милосердя. Я хотіла б це питання розкрити, щоб ми могли більш від тебе почути твою відповідь.
Класне запитання, дякую. Справа в тому, що для того, щоб пояснити це запитання, треба спочатку пояснити, навіщо ми це з вами робимо. Справа в тому, що ми з вами такі дослідники вже багато років, я звертаюся до своєї постійної такої аудиторії, тому що зі мною вже енну кількість років, певна кількість людей йде певним шляхом, де ми умовно заключили свій союз з силою, яку ми називаємо Бог, а під Богом ми розуміємо джерело справедливості, любові, тепла, підтримки. Ну, так, як ми розуміємо на своєму рівні, хто такі класні батьки. Да? Це ті, хто і виховують, і підказують, і люблять, і милосердні, і безжалісні, якщо потрібно, до дитини. Да? Ну, тобто, якщо ми на своєму людському рівні це розуміємо, то, напевно, на божественному це ще набагато все правильніше, а не те, що ми з вами бачимо. Да? А для того, щоб зрозуміти, як нам сьогодні, маючи оці реалії, маючи доступ до знань, але з повною втратою системи координат, що із цього істина, що не істина, в що вірити, в що не вірити, де вихід, хто ми, що ми, навіщо ми тут. І ці питання виникли із прикладних знань, із психології, з психотерапії, із безлічі тем, які люди називають проблеми. І стало зрозуміло, що проблеми нас і чомусь навчають, проблеми тому, що ми на них заслужили, проблеми тому, що при всьому цьому вони наш прохід в якусь кращу версію до себе, що потрібно розуміти і фізичне, і тонкоматеріальне, психологічне, і містичне, можливо, навіть окультне, да, знання певне, для того, щоб мати певну таку основу розуміння. І так чи інакше ми прийшли до того, що наша з вами істинна суть, вона світлоносна, <laughs> вона добра, тепла і належить до цього джерела. І, відповідно, якщо у нашого фізичного тіла, у фізичної матерії є свої основи, за рахунок чого весь цей світ тримається, принаймні наше тіло за рахунок опорно-рухового апарату, то, відповідно, який би тонкоматеріальний рівень нас, нашого «я» не був, чи це фізичне тіло, чи це енергії наші, чи це наші емоції, чи це наші думки, вони також можуть мати свою силу і можуть мати свої опори. І, відповідно, ми підійшли до таких наших констант, як наша душа, наш дух, наше верхнє я таке розумове. І виявилося, що там якраз і є оці опори, які ми знаємо як божественні якості, як якості одухотвореної людини, являються певними опорами. Але вони повинні ними бути, але при дослідженні ми побачили, що вони таковими не являються. Ну, по-перше, бо є повне розчарування в цих словах, є таке як милість, справедливість, людяність, достоїнство, гідність, милосердя, там, да, безжалісність, праведність. Тобто це такі великі поняття, вони екзистенційні, вони об'ємні, вони не підходять, це не почуття і не емоції, це не іменник і не дієслово, <laughs> щоб якось раз і пояснити його, це комплексне поняття, як саме життя. Життя – це і іменник, живий, як життя, да, і прикметник, і дієслово. І ось тому ці поняття, вони такі кони, на яких взагалі тримається матерія життя. І виявилося, що ми, по-перше, не маємо адрес чітких. Візьми будь-яку людину і запитай, що це для нього. Ну, милосердя, наприклад. Да? У нас в усіх буде своє, по-перше, бачення, а по-друге, мій досвід показує, що в цьому місці у більшості з нас провал, або ми просто із бібліотеки дістаємо по типу «краса спасе світ», любов править миром, там, світом, ну таке, знаєш, да. Але ніхто туди не погружався, тому що це досвід, що треба просити, виявляється, у Всесвіту, у простору цього досвіду, щоб отримати ці стани, щоб вони в нас прописалися, а вони активують те, чим ми з вами є. І для того, щоб, да, ми не безкінечно перезборювали себе і ходили по акаші, і міняли ліве вухо на праве, ногу на руку через очищення карми, через там, перепис якихось наших дитячих травм, ще чогось. Ця перезбірка, вона дійсно додає більше повітря, легкості, гучності, адаптивності, але вона точно не змінює все, тому що для того, щоб це все змінилося, щоб ви почали жити свою долю, своє життя, да, не прописане, не передбачене, щоб ви реально включилися, то потрібно від всього цього від'єднатися, а з'єднатися з тим, чим ми є, а потім через це з'єднання знову під'єднатися до наших всіх акаші, і весь цей інфофайл почне обслуговувати ту ДНК, ту суть, той стан, ким ми є. Так ось, щоб добитися цих станів, потрібні адреси. І тому ми досліджуємо такі поняття, як совість, любов, ну і в даний момент да, милосердя і справедливість. Тому що коли ми людину запитаємо, що таке любов, а ми знаємо, що це базова енергія усепроникаюча, вездесуща і цариця всіх полотен і взагалі основа всіх основ, то перше, що люди скажуть, що це милосердя. Ну, правда?
Ну, в більшості випадків під словом любов люди скажуть, що це щось тепле, м'яке і усе прощаюче. Ну, тоді виходить, що в такому світі зло було, є і буде, і швидше воно це усе прощаюче вб'є. Да? А ми ж знаємо, що в казках завжди добро перемагає зло. Мені, знаєш, я недавно так думаю, от, якби з вченими отак поспілкуватися, да, про те, що вони знають про матерію, то, що ми знаємо про матерію, от просто якби можна було б, да, от за якимось круглим столом про таке поговорити, то ми бачимо, що життя – це такий прояв Бога, на яке у науки немає відповідей. От і все. Тобто це просто час, коли наука зрозуміє ці всі речі, що наша природа людська, вона добра. І еволюція насправді з'явиться на планеті по-справжньому, коли ми для цього добра створимо умови. І от на цьому піде і розвиток, і все на світі. Але тоді питання, да, добро, любов, отакі константи, і слово, наприклад, на чому вони тримаються? На усе прийнятті? Ну, а в чому еволюція? А якщо ви так само мама, ми про батьків поговорили, то якщо твоя дитина робить те, що не потрібно, а ти будеш її просто любити, ну добре, це немовля, да, це малесенька дитина, да, і то ви руку відсунете, і то ви скажете ай-яй-яй, і то ви ну-ну-ну, і то погупаєте, і то спробуєте пояснити. А тут усе проникаюче, усе прощаюче, усе підкріплююче, да, воно, значить, має свої опори. І коли ми пішли досліджувати, на що опирається любов, а милосердя – це як основна із її якостей, то ми прийшли до того, що це справедливість. І справжня любов – це справедливість. Бо якщо вона буде милосердна до усього, то вона перестає бути любов'ю, тому що вона стає матерією, укріплюючи зло. Ну, розумієш, вона йде проти своєї природи. В світі природи ми ж бачимо, що робить вірус з живим організмом. Ми ж бачимо, що робить якийсь нищівник з рослиною. Тобто в будь-якому випадку ми приходимо до того, що раз і бачимо, а у архангелів є мечі і щити, а у богів абсолютно всіх, там, які ми тільки візьмемо різних конфесій, у них зброя, та ще така, яка величніша за них, там той же Тризуб у Шиви, у Перуна, у У всіх є свої артефакти. Це значить, що якщо ти воїн любові, да, тому що це вогняна енергія, то, відповідно, в тебе є інші якості, і справедливість, і там багато, да, ми базові якості там ми з вами розбираємо, але все зводиться до справедливості. До певної такої конституції, яку накопичило творіння за всі епохи свого існування. Тобто це не належить ні Богу в чистому вигляді, хоча це премудрість. Да, це премудрість, Дух Божий, ми знаємо, що Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, Бог Дух Святий – це Софія, це мудрість Божа, а у мудрості є премудрість. Ну, якби ото, знаєш, накопичений досвід, коли Бог розкриває очі і каже, я є, я є любов, і починає щось творити, то він вже не стерильний, вже в ньому якась інформація є, да, та премудрість, яка буде зараз розкриватися через те, за чим він зараз буде спостерігати, в що він зараз буде грати, що він там ахокнув, що він видихнув, куди він ще зайде, де і як це далі піде. Тому, коли ми даємо такі завдання, це не просто інформація для просвітлення, це інформація для деконструкційного процесу вашої свідомості. Тобто деконструкційний процес – це процес обробки інформації, логіки, було взято звідти, а потім вже пішло це в теософію і в мистецтво, коли свідомість в старому інформаційному файлі шукає втрачені старі новітні смисли. А для цього потрібно зануритися. Потрібно зануритися і стати і в стан любові справедливою, і в стан любові милосердною, і в об'єктивну обставину, яка зараз потребує або милосердя, або безжалісності, або поговорити, або подружити, або, тобто, справедливість – це багатоспектральний, комплексний, об'ємний, правильний конструкт прояву любові. А милосердя – просто один із проявів. І для нього є місце, коли це справедливе милосердя. А для цього, так як ми це все не для того, щоб почитати і ще одну прикольну книжку написати на зорі нового людства, ми шукаємо прикладних знань, то відповідно, як це впливає на нас, коли ми тепер знаємо. Тепер ви розумієте, що а звідки моя справедливість знає, як справедливо, а як несправедливо зараз. Куснути, лизнути чи бути милосердною. Знову повертаюся до нас, особливо, якщо ви батьки. Згадайте, там, чи у вас тваринка, можливо, є, чи хтось, коли ви мали право зараз вердикт якийсь, да, зробити. Ну ми ж всередині завжди знаємо.
Зараз треба, ну, не, зараз треба пожаліти, <laughs> хоча так хочеться розказати, бо, ну, але відчуваєш, що от зараз треба ось так. А там він випрошує не йти в ту школу, вимолює, все, ти безпощадний, бо ти знаєш, що мова навіть не в школі і не в тому виховному акті, який по твоїм відчуттям зараз потрібно підкріпити, бо завтра буде на голові сидіти. І це справедливо, тому що є відчуття. Тому ми з вами зараз в атмології маємо таких два напрямка. Перший – виростити собі тіло світла, це почати жити із тіла інтуїції, за допомогою якого можна виростити тіло світла і взагалі повністю відділитися від матриці. Тому що ми в матриці, як в матрьошки, вкупі багаторівневих тіл. А якщо в нас є світлоносне тіло, це атмічне тіло, але ми його можемо через підсвідомість укріплювати, поки ми в цьому тілі, це буде тіло інтуїції. А після виходу із тіла, коли вже все, то це світлоносне тіло залишається. Більш того, в сні можна буде ним мандрувати. Можна, тобто я сьогодні вже бачу ці процеси певні, як спрацьовує тіло інтуїції. І тому, якщо у вас ці всі девайси будуть активовані, а ми і є джерело любові, а це енергія джерела всіх інших сил, все, що ми бачимо в цьому світі, це різні прояви любові. Просто там, де її мало, ми бачимо темряву, да, де її немає взагалі, ми бачимо зло. Тому всі емоції, всі почуття, всі стани, які ми з вами знаємо, це все стани любові. Родові потоки – це потоки любові, потоки життя – це потоки любові. Тобто це все різні види любові. І коли в нас розвита інтуїція, то справедливість являється тим навігатором через нашу совість, де ми всередині знаємо, як нам зараз правильно діяти і що підживити, а що не підживити. Тому що любов дійсно живить все, на що вона направлена. І якщо ви поливаєте свій город, то на ньому будуть і рослини, і рости будь-які різні. А тепер уявіть, ви можете адресно поливати. І в вас є це знання. Ось це знання атмалогія. І ви не зможете в цьому місці контактувати з собою, якщо у вас всередині, і в голові, в серці, в тілі, на рівні дій не прописано, як в мені спрацьовує милосердя, Як в мені працює справедливість, достойність, гідність, <laughs> ну і всі наші інші якості. Але так як все джерелом усього являється енергія любові, а вона має прояв милосердя як основний і лідуючий в наших головах, то так всередині себе ми кажемо, це є так. І наше джерело любові живить абсолютно всі у нас рослини, <laughs> скажімо так, всі насіння в нас є. Коли ми це знаємо, то ми навіть всередині себе відмовляємося живити зло і темряву до тих пір, поки не достатньо підсвітки, що ми можемо свідомо вже з цією якостю працювати, щось з нею робити, змінювати її там цільове призначення, щоб вона служила добру, в першу чергу в моїй атмології. І тому без самодосвіду ніхто шлях атмалійця не пройде. Ну, розумієш, ми можемо розказувати скільки завгодно, але якщо немає цього стану, а його треба прописати, його треба взнавати, інтуїція вам буде підказувати, ви оп і стан, оп і стан, інтуїтивне тіло, раз тобі, о, і ти вже тут, опа, і ти вже знаєш, бо ти через совість з тим джерелом пов'язаний. Це не конституція, де це правильно, це неправильно. Це буде в 100 випадках по 100 по-різному. З інтенсивністю, з цим голосом чи з цим, з цим наголосом чи наміром, такими словами чи такими, і так далі, і так далі, і так далі. Там констант купа, і мудрість життя знає, де ми живемо любов. Да? Тому раз ми домовилися з Всесвітом, що ми тут являємося дітьми полотна життя, а життя – це те, що добре і щасливе по-справжньому і справжнє, то йдемо для того, щоб досліджувати джерело джерел і першу основу всього, і виходити із сапіенських розумінь, а мати глибинне своє поняття і прописані адреси, які будуть працювати.